Мама, відійдіть.
Танцюйте далі, я можу перейти. Я до кінця не дойду, здохну. Мо до кінця не дойду, здохну тут.
Там саме гаряче.
Це жах. Ні, тут то легше, ось якісь ці легше.
Да, тут м'якше камінці.
На, тут легше, да.
Рівніші.
Да. Хіба оставатися тільки в цьому. Оце холоднюча вода. О, на щось гостре наступила. Це холодна, а це гаряча. Це аж гаряча вода. Це не тепла, це гаряча. Тут довго не постоїш. Ой, переходимо, переходимо, переходимо. О! А!
Там гаряча дуже.
Та мені і гаряче, і холодно, і... Мені треба плоско. Я людина асфальту. Що з нами робить цей світ? Чуєш, не можна і на камінючку наступити. О, тепла. Добра. Ця добра водичка. Ось мої ноженьки, білесенькі, гарнесенькі. А це люди. Вони теж ідуть так, як я. Деякі танцюють, розумієш, на каміні, танцюють в гострому каміні. Ой, я. Мабуть, дойду. Мо не дойду. А може, дойду. Надо? Оце пройду два круга. Буду здорова, як бик. Ой. Да не можна ногу удобно поставити, чуєш, так коле знизу, що жах. Це якісь взагалі колючі.
Я не хочу, мені не подобається ваш вайб.
Не знаю.
На холодна ваша вода, а тепла.
Я коло тебе постою.
Це холодненька водичка. Це тепленька. Да-да, молодий чоловіче, да. Можна здохнути.
Та-да, чим більша вага, тим
То я хоч скидаю на те, що я вже зношена, то може мені так болить. А ви ж то молодий, гарний.
<laughs> Больно.
Не те слово вольно. Не те слово. Це жах. Ще одненький басейн, ще однесенький. Ой-ой. Я це зробила. Yes, yes, yes.